Вітаю вас на уроці з інформатики, і сьогодні ми з вами розглянемо, як пройти олімпіадне завдання з математики, інформатики чи будь-якого іншого предмету на платформі «На урок». Перше, що вам надає вчитель, це посилання, за яким вам потрібно перейти, та ваш код доступу, який згенерований програмою «На урок» автоматично. Перше, ми переходимо за цим посиланням. Під відео я також залишу його, тому кому потрібно, будь ласка, користуйтеся. Вводимо саме в адресний рядочок, натискаємо Enter. І ми бачимо з вами одразу вхід з паролем учня. Або ми можемо в пошуковому запиті ввести «Олімпіада на урок». І також за першим посиланням вхід для учня старт, Олімпіада, конкурс, курси, натискаємо на нього і ми бачимо таке ж саме віконечко. Наступний етап – той пароль, який вам дав вчитель, вам необхідно його ввести з клавіатури українськими буквами та, відповідно, цифри. Після введення перевірте, будь ласка, на правильність і натискаємо на кнопочку «Увійти». Далі у вас те, як зареєстрував вас вчитель під вашим прізвищем та ім'ям, перевірте, чи не є помилок. Якщо ж все ж таки помилки є, виправте їх та натисніть кнопочку «Далі». Вам запропонується зареєструватися. Ось цей етап пропустіть і натисніть «Зробити це пізніше». На наступній сторінці ви побачите ті олімпіади, на які зареєстрував ваш е, вчитель. Переходимо на олімпіаду. Але зверніть увагу, якщо ви зайшли на сторіночку із іншого якогось пристрою, де вже учні працювали, зверніть увагу, щоб ось тут було ваше саме прізвище. Якщо тут підписано не ваше прізвище та ім'я, натисніть стрілочку вниз і вийдіть з цього аккаунту. І потім ще разочок повторіть ті ж самі дії, які тільки що говорила. Натискаємо на олімпіаду, перейти до виконання завдання, ознайомлюємося з правилами. Для того, щоб отримати максимально високий бал, не можна користуватися додатковими сторінками, тобто з цього пристрою ви не можете переходити на інші сторіночки, бо система це враховує і знижує також бал. Після ознайомлення з правилами натискаємо галочку, що ви ознайомлені, і почати олімпіаду. Як тільки ви натиснули «Почати олімпіаду», відповідно, ви бачите вже запитання. Тут є п'ятнадцять запитань за стандартом по кожному предмету. На платформі «На урок» є саме п'ятнадцять питань. І ось таким чином ви натискаєте, переключаєтесь по кожному питанню. Формат питань дуже різні, так? Звертайте увагу, читайте уважно питання, що потрібно виконати, і після завершення всіх завдань ви натискаєте «Завершити олімпіаду». І одразу ви побачите свій бал, свій результат. Бажаю вам гарного навчання і до зустрічі на наступних уроках.